Я готова видалити Інстаграм і поринути в сімейне життя з чоловіком, який буде мене захищати, любити і поважати.
Переможниця шоу «Холостяк-13» Інна Бєлєнь знайшла нове кохання.
Я готова бути мамою, я готова сидіти з діточками вдома і не вести Інстаграм.
Краса в тобі, хто б що не казав, ти знаєш сама.
Тим часом блогерка та подруга Терена Олена Мандзюк заявляє, ніяких стосунків між Олександром та Інною насправді не було. Це все брехня. Інна хороша акторка.
Як вона грала з себе жертву, я так страдаю, мені так важко через розхід, Саша то сказав.
А от Тарас Цимбалюк вперше розповідає, чому погодився стати новим холостяком. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
А з приводу чоловіків можу сказати тільки одне: не погоджуйтесь на менше. Є завжди чоловіки, які зроблять для вас просто все.
Після розриву з Олександром Тереном Будьком переможниця 13-го сезону шоу «Холостяк» Інна Бєлєнь інтригує підписників. У соцмережах вона ділиться знімком із незнайомцем та натякає на новий роман. В інстаграм екс-учасниця шоу публікує романтичне фото, на якому зображена з таємничим чоловіком. Хоча обличчя супутника Інна Бєлєнь залишила за кадром, вона привернула увагу знімком їхніх міцно сплетених рук, натякнувши на теплі стосунки. За геолокацією видно, Інна перебуває в Харкові, місці, де останнім часом вона з'являється доволі часто. Ймовірно, саме там і зародилась її нова історія кохання. Нагадаю, що наприкінці березня Інна дала зрозуміти, її серце, ймовірно, вже не вільне. Вона поділилася емоційним дописом, який нагадував щире звернення до дорогої серцю людини. Текст був настільки проникливим, що шанувальники не сумнівалися, йдеться про нове кохання.
А я вчора була без настрою, тому сьогодні мене везуть кушать і в кіно. Всім доброго ранку.
Тебе втрачати не хочу, відстані між нами не хочу, переставати спілкуватись з тобою не хочу, холоду від тебе не хочу, сваритися з тобою не хочу та засмучувати тебе не хочу, писала волонтерка.
Як поводилася переможниця, як вона грала з себе жертву, я так страдаю, мені так важко через розхід, Саша то сказав.
Тим часом українська блогерка та волонтерка Олена Мандзюк в інтерв'ю журналісті Аліні Доротюк повідомляє, після завершення шоу «Холостяк» Інна Бєлєнь та Олександр Терен Будько фактичних стосунків не будували. Мандзюк стверджує, між Олександром і Інною не було стосунків. За її словами, вона бачилась з Тереном частіше, ніж він із Бєлєнь. Вона також вважає історію про їхній роман та розрив вигаданою.
Стосунки.
З переможницею, в яких він не був. Я це скажу, от він в них не був, тому що я знаю, я бачила Сашу частіше, ніж він бачив переможницю, розумієш? Ну, я розумію, які я серйозні речі говорю, але це говорю їх я, тому що я це бачила зі сторони.
Олена Мандзюк різко розкритикувала поведінку Інни Бєлєнь після так званого розриву з Олександром Тереном. За словами блогерки, Інна хороша акторка, яка свідомо формувала негативне ставлення своїх підписників в Інстаграм до Олександра, подававши історію у вигідному для себе світлі.
Я бачила, що з Сашою зробили після розставання, типу розставання, стосунків, яких не було, то як поводила себе переможниця, як вона грала з себе жертву. Я так страдаю, мені так важко через розхід. Саша то сказав, а стосунків нема. Ну ти така акторка, я просто, ну, взагалі в шоці сиділа, розумієш?
Також після виходу інтерв'ю Олена Мандзюк поділилась своїми роздумами щодо висловлювань про Інну Бєлєнь у сторіс у своєму інстаграм. Я стала свідком розмов і зустрічей, по яких зробила висновок. Ці люди не будували стосунки.
А Інна використовувала як і проєкт, так і Терена. Шкода, дуже шкода, тому що я за цим спостерігала, як ця акторка постійно розповідала в сторіс, що він не вкладається в стосунки, не приділяє їй увагу, не має до неї поваги, не захищає її.
А вони разом не були. Вона так негативно налаштувала свою аудиторію проти нього, що Саша поганець, а Інна жертва. Оскар потрібно дати, додала до цього блогерка. Після цього переможниця 13-го сезону шоу «Холостяк» Інна відповіла на заяву Олени Мандзюк, яка назвала її стосунки з Олександром Тереном вигадкою. Я не приділяю увагу вигаданим історіям людей, з якими не знайома особисто, написала Бєлєнь на прохання підписниці прокоментувати заяви Мандзюк.
Розумієте, от просто дуже тонка ситуація. Так от в ряд зараз стоять 4 бика, які просто так от чекають, поки я підійму червоний прапорець. І оце буде як фас. Це будуть заголовки всіх статей, це будуть інтерв'ю, це буде якийсь такий, от слово є таке модне, хайп, хайп, хайп. Це буде хайп. На що? Я хочу, знаєте, от це оці інфоприводи, ну, нереально не цікаво. Вже хочеться відходити від теми цього холостяка, ну, не склалось, не склалось, скільки можна це мусолити? Ну, це вже смішно. Вже забули, закрили, забули. А ні, заднім числом вже ж треба підняти собі статистику, рейтинги, не знаю, там, як це можна назвати. Ну, не цікаво, ну, реально не цікаво. Мені не хочеться цю тему мусолити. Мені хочеться щось нести в інфопростір, от як ми допомагали Сирі там в Харкові.
А от український телеведучий Григорій Решетнік висловився щодо гучних заяв про нещирість стосунків холостяка Терена та Інни. Про це він сказав на проєкті «Тур зірками».
Я можу говорити лише, що почуття були, і вибір Олександра – це його особистий вибір. Вони хотіли побудувати стосунки, але життя розпорядилося інакше. Григорій не розуміє, чому Олена Мандзюк вирішила висунути такі звинувачення. Однак він припускає, між нею та Олександром Тереном можуть бути не лише дружні стосунки. Ведучий каже, добре знає характер Терена і впевнений, він здатен сам себе захистити, якщо дійсно між ним і Інною не було роману. Олександр, за словами Решетніка, сам зможе про це повідомити.
Можливо, Олена володіє ситуацією, але ми маємо почути Олександра. Я не знаю, які такі там контракти кабальні. Якщо ти хочеш висловити свою точку зору, ти її обов'язково висловлюєш.
Я не впевнений, що Олександр хоче, щоб його хтось захищав, знаючи його характер. Усе, що хоче сказати людина, вона має сказати особисто. Можливо, в Олени є своє бачення на Олександра.
Можливо, <laughs> це не лише дружба, ну тоді треба захищати свої стосунки, свої почуття. Я знов таки не знаю і бажаю всім такого холодного розуму.
Знаю, бачили ви вже це чи не бачили, а у нас анонсували нового холостяка 14-го сезону, і це Тарас Цимбалюк. Дівчата, реально підтримую всіх, хто хоче подати заявку, анкету. Це реально крутий етап життя, і тим паче у нас в цьому сезоні буде дорослий, зрілий чоловік. Тому давайте, я буду тримати за вас кулачки.
Готові побачити нового холостяка?
А от український актор Тарас Цимбалюк уперше коментує своє рішення стати головним героєм нового сезону романтичного реаліті «Холостяк» та ділиться особистими мотивами та очікуваннями від участі в проєкті. За словами Тараса, рішення взяти участь у шоу стало результатом кількох важливих факторів. Як відомо, актор нещодавно розійшовся з колишньою дівчиною. Водночас він наголошує на своїй довірі до телеканалу і зізнається, щиро вірить у можливість знайти справжнє кохання саме в межах проєкту. Цимбалюк зазначає, участь у шоу стане для нього шансом стати ближчим до своїх прихильників і відкрити себе з нового боку.
Тарас, ну не плач. Ну подумаєш, в холостяк ідеш.
Тут причин, звісно, об'єдналось чимало. Наприклад, я бачу для себе цей проєкт абсолютно новим телевізійним досвідом та без перебільшення новим викликом. Я сподіваюсь, в цьому форматі народиться щось цікаве для глядачів. До того ж, я не перебуваю у стосунках вже декілька місяців, тому я можу органічно погодитись на умови цієї програми. І я дійсно вірю, є вірогідність, що я там можу зустріти людину, яка по-новому вплине на особисте життя. Також мені приємно ще й в такому амплуа поєднатись з глядачами, котрі давно слідкують за моєю творчістю, і ще знаю, що для багатьох людей реаліті-шоу «Холостяк» – улюблений проєкт на телебаченні. Тож буду намагатись зробити все, щоб ви і надалі лишались фанатами цієї програми, написав Цимбалюк у своєму інстаграм.
Так, народ, привіт. Значить так, топ-5 моментів, щоб зрозуміти і усвідомити, що ти став холостяком. Перше, форситься пісня Тарас Цимбалюк, хочу таких 10 штук по всьому тіктоку, респект, дуже дотепно. Далі, в принципі, викладається дуже багато тіктоків.
Потім тобі приписують романи абсолютно з усіма жінками, які з'являються в кадрі, на сцені, просто поруч. І моє улюблене, просто якісь розганяють новину, що актриса чи співачка, яку я бачив один раз в своєму житті на репетиції, де я, власне, з нею і познайомився, від тебе вагітна. Ну, все, вірю. Дійсно, мабуть, я все-таки холостяк. Мене оголосили холостяком. Ясненько.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!